Всім привіт з четверга, тринадцятого березня. В Києві дощ. Сходила за покупками, бо мені в ніч, щоб завтра вже теж нікуди не йти. Так, а чого пішла? Нові акції. І, як ви бачите, в мене така нова подружка на кухні. Ось така сковорідка двадцять чотири сантиметра. Вона коштувала, ну, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зараз я скажу, замість шестисот, на триста гривень разница. Так, сейчас я ее найду. Так, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже задоволена покупкою. Так, далі. По акції йдуть вершки, Галичина. Так, сейчас. Пока найду. По п'ятдесят гривень. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ще добавила яйця, взяла по сімдесят три гривні. Щось таке дороговате, але воно таке, знаєте, крупне. Так, далі. Такий десерт в районі сорока чимось гривень. Захотілося мені з полуничкою. Далі йдуть по сорок п'ять гривень майже ось такі Сандора, там види томатний, ананасовий, мультифрукт. Взяла червоного е, апельсина. Так, по сто двадцять дев'ять взяла, потому що вся остальна дуже дорога рибка на бутербродики. Собі ось таку рибку. вісімдесят, сімдесят гривень ось такий король сирів. По шістдесят чотири ось така брізолька, смачна ковбаска. Так, на двісті гривень хоч оцей смачний рулет курячий. Тут пів кіла. Масло зараз в акції вісімдесят три, ну вісімдесят чотири гривни майже. Так, взяла ось таку грудинку на сто дев'яносто гривень. Може, зварю борща. Так, далі йде згущене молоко по знижці, здається, тридцять п'ять гривень. Так, далі взяла е, по сто вісімдесят одну на дев'яносто вісім гривень філе та гомілки. Гомілки по сімдесят гривень. Так, взяла ось такий в акції п'ятдесят чотири гривні польський шоколад з полуницею. Хай буде в холодильнику. Далі мандаринки, вони по шістдесят чимось на тридцять гривень. Ось такі по сто гривень печиво дев'яносто дев'ять смачні. На сто гривень банани. Урвала я оцей апероль, який я шукала. Или це аперитив, ну, коротше, як апероль де. Дуже смачний. Зараз скажу, скільки він коштує.
Ні, цінник мене обманув, оцей йшов не по акції, хоча по невеликій акції шістдесят, е, сімдесят гривень. А, Сандора. Ну, так, на ціннику була друга інформація. Так, по скидці йде ось такий чумак, кетчуп лагідний, дев'ятнадцять гривень. Заправка в районі сорока. Так, і сколько ж це піроль? Вот он, Швепс. п'ятдесят, п'ятдесят одна гривна за бутилку. Що вам сказати, нічого не купила, купа грошей потратила. Тут ще в мене корм, палички, це я вже не показувала, туалетний папір, морква та цибуля. Що ще? Пів батона, вже сюди не влезла, і мінералочка. Е, ну, короче, дві п'ятсот є. За що? Ну, сковорідка так. Я в шоці. Все, мої любі, гарних вам покупок, дійсно вигідних акцій, щоб у вас все було добре. Тримаємося і бувайте. Чекаю в гості в коментарях та лайки. Хочеться, чесно. Бувайте.